Сьогодні ми поговоримо з тобою про корпоративну культуру. Насправді, все, що ми з тобою тільки що пройшли, по тому, як це відбувається, які є базиси в командобудуванні, також частково в H R-менеджменті, все це створює корпоративну культуру. Так, це є одне слово, яке мають на увазі люди, коли кажуть корпоративна культура. І насправді це номер один, за чим ідуть люди, коли вибирають компанію. Корпоративну культуру, але яку складно пощупати, зрозуміти, відчути, не працюючи в ній. Тому саме те, що ти зараз закладаєш, навіть якщо ти один працюєш, або вас двоє, або у вас стартап, це все формує Д Н К для наступної команди, яка прийде і додасться до нинішньої, а не як навпаки. Тому саме зараз цей етап, коли ви закладаєте, коли ви ще можете встигнути обрати правильних людей. Наприклад, в компанії Google перших шість тисяч людей також відбирав і C E O компанії, приймав участь, тому що він розумів, що оцей базис закладається в корпоративну культуру, а далі вона розростається і масштабується. Якщо у нас неправильний базис, нам складно масштабувати цю культуру. Саме всі ці заходи сприяють нашому сильному покращенню команди. І без них ми не можемо рухатись далі, наймати когось. Якщо у нас токсична команда, якщо у нас токсична корпоративна культура, якщо люди нам при звільненні кажуть, у нас жахлива команда і все, що з цим пов'язано. Так далі складно рухатись, тому почни з того, щоб сформувати сильну команду хоча б на третьому-четвертому рівні і рухатись паралельно в плані відбору, щоб постійно коригувати, рухати до цілей, відповідно корпоративну культуру, яка вже точно є, вона вже сформована і вона вже передається з уст в уста, навіть якщо ви працюєте на віддаленій основі. І кожен учасник впливає на неї.